Олександр Поворознюк завжди працює з людьми і для людей, готовий зануритися у проблему, пройнятися ситуацією та вкласти усе серце у допомогу тим, хто потребує. Олександр завжди з повагою ставиться до людей, а особливо до тих, хто йому довіряє. Одними із них є пайовики. Це люди, які впевнено підписують договір на оренду своїх земельних ділянок. Тож ми вирішили поцікавитися, чи не жалкують вони про те, що обрали саме Олександра Поворознюка, та чи задоволені умовами.
Ми пайщики з першого дня у Григоровича, роботою повністю задоволені. І я думаю, ну мало знайдеться тут таких людей, які можуть чимсь бути незадоволені. Я думаю, що і виплати, може, десь була якась затримка, то тільки із-за того, що, ну, дивлячись, які зараз обставини, військова обстановка, плюс немає світла, не завжди банки працюють, ну, вчасно. А так, і працівниками, і ми задоволені всім. І дякуємо йому велике і за молоко, і за продукти. Так як я, так як я да, в Олександро-Мар'ївці займаюся цими питаннями, жінки там переважно люди похилого віку, ніколи ні в чому відмови не маємо.
Да, за все дякуємо. Дякуємо. Це ми Олександр Мар'ївка. Ніколи не відказує ні.
Єдине, щоб все, що, все, що планувалося, перебила війна. І банкетний зал маємо відкрити теж для людей, і дороги, і освітлення, все, затримка тільки в цьому.
У мене два паї. Я дуже задоволена Олександром Григоровичем, тому що він нам всьому допомагає. Як перевезти солому, як ми не думаємо, як те зерно привезти із, там, з того, із стоку чи що-небудь. Все нам привозиться до хати. І дуже вдячні ми йому за все, що нам дає молоко по знижених цінах. дванадцять карбованців тільки за літр, як на базарі вже до тридцяти гривнів літру. Це дуже спасибі йому за все. І що я можу ще сказати? <clears throat> Ми, особливо пенсіонери, дуже вдячні йому і дякуємо за те, що він нам виписує всі продукти. Кожного місяця ми можемо взяти по знижених цінах. Коли то є макаронні вироби дев'ятнадцять гривнів, у нас по дванадцять. Коли в нас там олія на базарі до тридцяти гривнів, у нас по двадцять, по двадцять п'ять. Так що за все, всі продукти, все, дуже ми вдячні, дай Боже йому здоров'я.
Варто зазначити, що пайовики купують продукти харчування за зниженими цінами, які кардинально різняться з магазинними. Тому люди навіть не знають, за якими цінами сьогодні живе Україна, адже для них створені максимально сприятливі умови для комфортного життя.
Ми, що нам треба, ми всім користуємось, нам нічого не відказує наш е, Поворознюк. Всіх дав всім.
Наш пап, папа наш, наш папа, да.
Я навіть обратилася, що мені треба було на три роки. Він мені допоміг, він мені дав деньги і все. Я йому дуже вдячна.
Дуже хорош, дуже хороший у нас хазяїн. Спасибо йому, дай йому Бог здоров'я, сім'ї його.
Де, коли прийдемо, що не попросимо, він з нами завжди. Не це. А до нього звернулися, він не відказав.
І нам нравиться з ним балакати.
Спасибо.
Він балака так, як і ми, на вільну тему.
По, на, по нашій фізіономії.
На вільну тему.
Да, хорошо.
Так що спасибо йому, хай йому дає Бог здоров'я.
Спасибо, да, хорошо. Да, спасибо.
Саме головне здоров'я.
И долго лет, долгих лет жизни.
Тож на щорічній зустрічі з пайовиками Олександр Поворознюк повідомив про зміни, які очікуються у дві тисячі двадцять третьому році.
Я хотів би розпочати наше е, зібрання е, хвилиною мовчання про тих хлопців, які віддали своє життя за нашу свободу. Дуже дякую. Сьогодні є дуже багато е, ізмінень, які в нас будуть у е, господарстві, тому я хотів би все при-, до вас е, донести це все. Е, хотів би возобновити оці всі моменти, коли ми частіше зустрічалися. Чесно говоря, мені не вистачає цього общення з людьми, е, тому що одне, коли тобі все дзвонять і по телефону розказують, а друге, коли ти вживу, е, е, говориш з людьми. За цей весь час, поки була війна і є війна, е, я робив все для того, щоб е, ні на робочих, ні на пайовиках це не сказалося. Тобто все виплачувалося, все, ні зарплати не затримувалося, нічого. І на сьогодні дуже тяжко всім, але ми в таку тяжку хвилину вирішили зробити е, зміни і зміни в хорошу сторону. В чому воно заключається? Значить, да, це вольове рішення, да, це можливо, мене хтось дураком назове, можливо, хтось не зрозуміє правильно, бо скаже, вон там такий пай, там такий пай. Але е, на сьогодні в нас, в нас подобавлялися господарства, ви знаєте, ми купили Фортуну, ми купили Водяне. І там, допустим, сам, сама велика орендна плата у нас у Водяні. Але там і пай вісім з чим-то гектарів. Тому е, ну, там орендна плата виходить тридцять одна тисяча п'ятдесят дев'ять е, гривень, чи п'ятдесят три, ну, ось, зараз подивлюсь, щоб бути точно, бо це ж так сказав, треба робити. Ну, тридцять одна тисяча нуль п'ятдесят шість гривень. Тому я вирішив і бухгалтерам облегчити усю роботу, і е, вам рахую, що ви заробили цей весь край. Сьогодні ми зібрали іменно цей край: Йосипівка, Петрівське, Сергіївка, Ганівка. Значить, ми зробимо зараз орендну плату кругом однакову. Для того, щоб нікому не було обідно, ми Ганівку, Петрівське, Йосипівку всіх прирівнюємо до Водяного. І ви будете отримувати тридцять одну тисячу п'ятдесят шість гривень.
Я думаю, що на сьогодні, на сьогодні тяжко всім, тяжко всім. І я ще один зроблю крок до того, що ви, ну, якось менше будете ощущати, що на вулиці йде війна. Дай Бог, щоб тільки не прилетіло. Все остальне, зна- е, що залежить від нас, ми будемо робити. І, ну, якось отак. І мало того, що ви просто розуміли, е, єдине, що ми з оцих тридцять одна нуль п'ятдесят шість гривень, ми е, за, е, не будемо зараз розко-, ну, на, на Новий рік там тисячу двісті, на е, проводки тисячу двісті, ми це все убираємо, робимо одну орендну плату тридцять одну тисячу нуль п'ятдесят шість гривень, щоб ви просто розуміли. От. Но, щоб ви просто е, не, не думали, що це значить десь щось ми будемо ущемляти. Всі ціни по е, крупам, по молоку, все як було, так по хлібу, все як було, так воно і остається. Всім це понятно? І враховуючи те, що ми давно не бачилися, е, я хотів би повідповідати краще на питання на ваші. Я думаю, що так буде краще е, діалог, тому що, ну, розказувати, що у нас все стабільно, все хорошо, ви і так все бачите.
Аплодисменти та щирі слова подяки лунали в залі на адресу Олександра Поворознюка, адже люди його цінують та поважають. Для своєї маленької батьківщини він зробив дуже багато хороших справ.
Чоловік мій чорнобилець, помер після Чорнобиля прийшов, остався в його пай, шість гектар. Я оформила на себе і користуюся, не обіжаюсь ніколи. Я ніколи не беру там ну, зерно, люди, хто. Якщо нам дають, можна продукти виписати, то йдеш, що є, навіть гвозді якісь тобі треба, все виписують. Чи шиферину там, чи що. І от і про директора тут, ну, всякі різні там, якби, я скажу. Мені три рази приходилося горе таке велике, я пішла Григорович без ніяких. Просто дав один раз поміг, один раз просто дав три тисячі. Дав я гроші на другий раз понесла до його ж там через три дні, уже все то він. Чого він помер, спитав, сюди-туди, і ото просто три тисячі так дав. Я ніхто.
У мене паю нема, але моєї дочки є пай. Дочки зараз вдома немає, я йду замість послухати, що там буде.
А виплачуються кошти?
Як?
За пай виплачуються кошти, чи може берете якимись товарами, чи як?
Ні, грошима беремо.
Е, Чи є у вас пай?
Є.
Скільки гектарів?
Сім з половиною.
І чи виплачуються вам кошти?
Виплачується. Ну, зерном виплачується, всім виплачується. Що. Я зерном беру. І грошми, звісно.
Все вчасно.
Да.
Очень довольні, він нас не обіжає, все дає. Паї, продукти виписує. Все нормально.
У мене два паї, один шість, один сім гектар. Получаємо, ну як, хто, хто що хоче, той бере. Хто зерно, хто гроші, хто як. Получаємо, як, як у міру надходження, як нам привозять, дають оце. Бери і получай.
У мене є пай в агрофірмі П'ятихатській. Я дуже задоволена сьогоднішнім результатом, що об'явив Григорович.
А скажіть, будь ласка, взагалі, які привілегії є у пайовиків?
Пайовики у нас виписний день розписані кожен вівторок, не кожен вівторок, ну по вівторках їздять, регіони поділені, люди мають право пайовики приїхати, виписати продукти собі, там входять крупи, олія, м'ясо, ну все, що, що є в совхозі в нас.
І наскільки це дешевше, ніж ціни такі?
Ой, дуже багато, набагато дешевше. Якщо в магазині зараз макарони в нас по тридцять шість, по сорок гривень, ну кожному по-різному, то в Григоровича дванадцять гривень кілограм макаронів.
Правильно все робить. Що нормально, то нормально. Розчитується нормально він. Спасіба йому, що він так керує, і все нормально. Так що вдячний я.
Ну, в, таку, в такий важкий час Олександр Григорович кожного року проводив зібрання пайщиків. Розказував все так, як воно є. Сьогодні дуже задоволені пайщики в тому, що піднялася дуже гарно орендна плата для всіх пайщиків наших сіл, нашого округу. Це і Козацьке, це і Йосипівка, це і Чечеліївка, і Ганівська сільська рада. Це дуже люди задоволені цим. Григорович на даний момент зібрав цих всіх людей, об'яснити, щоб такі панікери, такі люди, які палець о палець не б'ють для того, щоб щось допомогти армії, допомогти хлопцям. Він зібрав, він сказав усе відверто, щиро. І оті аплодисменти, які були Олександру Григоровичу разів три або чотири, я не пам'ятаю, але дуже було приємно, що його сприймають, йому довіряють. Йому довіряє не лише, не, не лише ми, а йому вся Україна довіряє. І ми йому віримо, тому що ми за ним, як за кам'яною стіною. Миру в Україну, перемоги нашій українській армії і слава Зе Се У, і хай буде все добре.
Довіра та повага людей є надзвичайно цінною для Олександра Поворознюка, тому він плекає це почуття. Завжди поряд з людьми, підставить плече й допоможе, вислухає та розрадить. Саме він є тією людиною, яка на зв'язку двадцять чотири на сім, щиро, відверто та продуктивно.